Вітаю вас, діти! Ось і настав останній місяць осені – листопад. Закінчилась пора збору врожаю. В Україні в цьому році дуже гарний врожай. Тому я пропоную відправитись у подорож до української родини. Знайомтеся, українська родина діда Панаса та бабусі Ганусі. Пропоную уважно розглянути, що та скільки вони назбирали. Дід Панас збирав овочі. Подивіться, це солодкий перець. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. В діда Панаса в кошику 4 солодких перця. А бабуся Гануся збирала врожай у фруктовому саду, а в кошику яблука та груші. Давайте разом порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 солодких яблук і груш. А тепер давайте порівняємо, хто зібрав більше врожаю. Нагадую, дід Панас зібрав 4 солодких перця, а бабуся Гануся зібрала 6 фруктів. Тож у кого більше? Так, більше у бабусі Ганусі. А тепер давайте порахуємо весь врожай, який зібрала українська родина. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, а тепер порахуємо у зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, а тепер порахуємо тільки фрукти від 5 до 10. 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер порахуємо овочі.
Перець порядковим рахунком.
Перший, другий, третій, четвертий. Молодці!
Бабуся Гануся була відповідальна за фрукти, тому вона підготувала для вас завдання. Викладіть на стіл яблучка та порахуйте їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А тепер ми біля кожного яблучка будемо класти жовтий квадратик. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки яблук? 6. Діти, цю кількість ми позначаємо цифрою 6. Руда білочка пропонує викласти цифру 6 із каштанів. А ви, дітки, надішліть мені свої фото, як ви викладаєте цифру 6. Руда білочка хоче перевірити ваші знання. Чи вмієте ви називати сусідів числа? Завдання від білочки. Назви сусідів числа 2. Сусіди числа 2, 1 та 3. Наступне завдання. Назвати сусідів числа 5. Сусіди числа 5, 4 та 6. Молодці! А тепер давайте подивимось будиночок числа 6. Він складається з двох чисел. Подивіться уважно і запам'ятайте. 5 та 1. Або 4 та 2. Або 3 та 3. Або 2 та 4. Або 1 та 5. Наше заняття підійшло до кінця. Давайте пригадаємо, що нового ми сьогодні дізналися на занятті з математики. По-перше, ми познайомилися з цифрою 6. Пригадали, як визначати сусідів числа. Та дізналися про склад числа 6, з яких двох менших чисел можна скласти число 6. До побачення, діти! А я чекаю на ваші фото.